Так, ну що, я хочу вас познайомити з залою. Вона зараз була на запуску і вже сьогодні зайшла на стан, який буде за три місяці. Ось я хочу запитати в тебе, що змінилося квантово, знаєш, отак зовсім інший рівень, що змінилося з тобою за ці місяці?
Ой, Катя, ти знаєш, мені здається, що за ці місяці просто змінилась я. По-перше, я знаходжусь в повному балансі. Я знаходжусь в стані задоволення. Це був запуск. Ну, я вже тобі казала, що це був запуск мене. По-перше, я стала вірити в себе, я розширилась. Я не дивлюся на то, хто про що і як думає. Я просто беру і роблю. У мене був імпульс піти до Каті.
Клас.
Я до Каті пішла знову на стан, хоча приходила на запуск. А запуск для мене почався з того, що просто Катя обняла.
Клас.
Просто були обійми, і після цього я зайшла. Тому мені здається, саме основне – це йти за покликом, який всередині, не боятися, рухатись вперед. І точно це буде в розширення.
Ну от прийти за, за покликом – це так. А ось щоб він себе ем, ну, оправдав, щоб це було не дарма. От наскільки це був відгук, ти відчула, зайшла, і наскільки це того, того вартувало взагалі.
Того вартувало. Що було? Ну, якщо ми будемо дивитися, що того вартувало, да, це зміна стану, але це все ж таки зміна і нове розширення, напевно, в бізнесі. Це, по-перше, напевно, буду я ще себе запускати. Можливо, це буде, до речі, бізнес
Так.
в іншому стані, в певному. Я Катя мене відкрила як енергопрактика. Я, напевно, це кажу вперше вголос.
О, вообще клас!
І так офіційно, це капець.
Клас.
А по-друге, той бізнес, той бізнес, який пов'язаний з красою, я можу сказати, що, в принципі, прийшли кошти, і кошти, ну, я думаю, що коли закриються замовлення, то це буде варто того, що це витрачені кошти і на запуск, і на стан сто відсотків.
Так. Клас.
Тому матеріальне теж прийшло.
Клас. Дуже дякую тобі, дуже дякую. Чи варто йти на стан?
На стан варто і тільки на ВІП. Я взагалі вважаю, тільки на ВІП, без ВІПа не можна, Катя.
Тільки на ВІП.
Ну, без ВІПа сто відсотків не можна.
Ну, я не можу робити тільки ВІП.